Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні.
Шановні діти, шановні батьки, завершився черговий навчальний рік. Він був складний, непростий, але я хочу висловити слова подяки Збройним силам України за те, що ми маємо змогу навчатися в такий важкий час, а вони щодня захищають нашу батьківщину, виборюють нашу свободу, тримаються за кожний метр рідної землі. Шановні батьки, я дякую вам за те, що ви виростили і виховуєте гідних громадян своєї країни. Шановні випускники четвертих та дев'ятих класів, ви закінчили певний етап свого життя, ви стали дорослішими. Четверті класи переходять на навчання до середньої ланки. Я бажаю вам, щоб ви набралися сил і з новими силами та натхненням продовжували навчання в стінах нашого навчального закладу. А випускникам дев'ятих класів я бажаю широкої дороги, по якій ви впевнено будете крокувати до своєї майбутньої професії, незалежно від того, де ви будете здобувати освіту, чи це буде академічна освіта, чи це буде професійна освіта. В добру путь, шановні діти, нехай вам щастить по життю. Всім бажаю весело провести канікули і з новими силами повернутися в
Останній день у школі проведемо, бо вже в доросле ми життя йдемо. Чекають нас нові випробування, а школа сумуватиме за нами.
Дзвоник лунає для нас же востаннє, як часто думали ми про цю мить. Хотіли як швидше закінчить навчання, а зараз же серце так сумно щемить.
Школа для нас другим домом стала. Разом у ній ми з юних літ зростали. Так швидко промайнуло дев'ять років, і робимо в життя в доросле ми вже кроки.
Тут сміх і радість, щирі друзі, мрії, пісні веселі, перші почуття. І сподівання чисті, і надії, і світлі роки нашого життя. А далі в кожного уже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі. Та в серці школа лишиться єдина, її ми не забудемо в житті.
Ще дякуємо батькам за розуміння, за ласку і тепло, любов і силу, що ви нас добрими людьми усіх зростили. Сьогодні ми вам кажемо спасибі.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart Heart used to know, things it yearns to remember. And a song.
Наші рідні, найкращі батьки, від душі вас сьогодні вітаємо.
Так швиденько минули роки, коли в школу ви нас відправляли.
Хай щастить вам на довгі літа, щоб завжди мали привід радіти.
В наших планах висот досягти,
Ми ж найкращі з усіх ваші діти.
Вчителі, дорогі наші рідні, вітаємо зі святом всіх вас.
Ми вам дуже вдячні сьогодні за те, що навчали всіх нас.
Бажаємо, щоб ви посміхались.
Бажаємо кохання, тепла.
І щоби на ваших обличчях
усмішка завжди була. Дорогі однокласники, мрії хай усі здійсняться.
Хай чекає успіх вас. Пам'ятати вам бажаю наш,
наш веселий дев'ятий Б клас.
Дорогі наші вчителі, хочу подякувати вам за вашу працю, турботу і розуміння. І бажаю вам творчого натхнення, щоб завжди посмішка сяяла на вашому обличчі. Батькам та однокласникам хочу побажати успіху та гарного майбутнього.
Шановна Ірино Анатоліївно, сьогодні, коли ми стоїмо на порозі нового етапу нашого життя, ми хочемо висловити вам найщирішу подяку за те, що ви для нас зробили. Ви були не лише класним керівником, а й справжнім наставником, другом і підтримкою у будь-який момент.
Ваше терпіння, розуміння та безмежна віра в наші можливості надихали нас і допомагали долати труднощі. Ви завжди знаходили час вислухати, підтримати та дати цінну пораду. Завдяки вам ми не лише зростали в знаннях, а й вчилися бути кращими людьми.
Ви навчали нас не лише шкільним предметам, а й життєвим цінностям. Ваш приклад справжньої людяності, доброти та мудрості назавжди залишиться в наших серцях. Ви були нашим провідником у світі знань і наставником на шляху до самопізнання.
Дякуємо вам за кожен урок, за кожне добре слово, за вашу відданість та турботу. Ми безмежно вдячні за те, що саме ви були нашим класним керівником, і завжди будемо пам'ятати ті щасливі моменти, які ми пережили разом.
Шановні вчителі, ви вміли знаходити підхід до кожного з нас, розуміли наші переживання і завжди були поруч у важкі моменти. Ваша підтримка і мудрі поради допомагали нам долати труднощі і розвиватися як особистості. Завдяки вам ми не лише здобули знання, а й навчилися бути чесними, справедливими та добрими людьми.
Ваше серце і душа, вкладені в кожен урок, в кожну розмову, назавжди залишаться в нашій пам'яті. Ви показали нам, що справжні вчителі – це не лише викладачі, але й друзі, наставники, люди, які завжди вірять у нас.
А тепер ми хочемо висловити подяку нашим батькам. Дякую вам за вашу любов, турботу і підтримку протягом усіх цих років. Ви завжди були поруч, допомагали нам долати труднощі, раділи нашим успіхам і підтримували у складні моменти. Ваша віра в нас, ваші мудрі поради завжди були нашою опорою і натхненням.
Ви вчили нас бути сильними, наполегливими і добрими. Завдяки вам ми виросли і стали тим, ким ми є сьогодні. Ми вдячні за кожен момент, за кожну жертву, яку ви зробили заради нашого майбутнього.
Дякуємо усім вам за все!